Вітаю всіх на моїй сторінці. Це моє перше відео, коли я записую себе на камеру, і буду дуже вдячна вам за підтримку в коментарях. На початку цього року я ще жила в Канаді, в Торонто. Зараз я у Відні, у Австрії. Я бачила багато позитиву у цих країнах і хотілося б, щоб Україна у майбутньому наслідувала найкращі принципи з різних регіонів світу. То що привертає мою увагу? В Канаді найбільше запам'яталися толерантність і захист від дискримінації та булінгу у колективах і не тільки. Тут всі працівники будь-якої професії мають повагу, і менеджери прикладають неабияких зусиль, щоб кожен працівник це відчував. Декларація про доходи кожного податкового резидента. Здавалося б, що тут позитивного? Але завдяки цьому в Канаді люди займаються підприємницькою діяльністю без оформлення купи документів, звітності та платять податки. Вони можуть надавати як разові послуги чи робити одноразову роботу, так робити це й систематично. В кінці року всі податкові резиденти подають декларацію, і держава робить перерахунок податків і частину з них може повернути. У Австрії свої особливості. У Відні, як на мене, тут ідеальна система громадського транспорту. Це єдиний квиток на весь транспорт міста: автобуси, трамваї, метро, міські поїзди. Тут можна придбати проїзний на один проїзд, на кілька днів, на місяць або на рік, що суттєво дешевше, ніж оплата за кожен проїзд. В Австрії співвідношення мінімальної заробітної плати до розміру витрат на проживання досить комфортне. Тут не часто можна побачити безхатченків. Люди інколи просять гроші, але виглядають досить пристойно і безпечно. Держава опікується цим питанням. Тут, як і в Канаді, немає бездоглядних собак і котів на вулицях. Для України це дуже болюче питання. Цей список можна продовжувати довго. Сподіваюсь, ви мені допоможете з цим в коментарях. Я вдячна року, який минає, за досвід і зміни в моєму світогляді. Сподіваюся, що рік прийдешній стане для нас усіх щасливим. Дякую моїм підписникам, що залишаєтесь зі мною.